Кондиктор? Конкастор? Контістерс? Конкістадор! Байдуже, що він уміє робити? Абсолютно нічого. Стоп. Нічого, як нічого? Саме так. Навіть трусняків не витягне. Нічого.
О, тепер він мій.
Ха-ха-ха!
Невдаха.
Ха-ха, невдахи.
Котіться звідси!
Чекай за деревом, я покличу.
Добре, зрозуміло.
Привіт, хлопці.
О, ні, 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 ні.
Ні, ні, ні.
Слухайте, я хочу, щоб ви прочитали мій рукопис. Я написав поему про хуліганів і, власне, їхню поведінку. Це повчальний твір, дитячий, але я сподіваюсь, він спонукне вас до змін на краще.
Ха. А якщо ні, нас покарає твій кексик?
Його звати не Кексик. І в цілому